Україна заходить в зону вогневої рівноваги на війні.
Ось такі казочний кінець. Такой сказочный конец.
Ми зараз заходимо в другу фазу стратегічної вогневої рівноваги. В першій фазі ми були із середини травня до початку вересня. Тобто ні ми не мали можливостей великих контрнаступальних дій, ні ворог не міг рухатись вперед, доки не склалася надуспішна харківська операція, а в листопаді не менш успішна херсонська. Друга зона вогневої рівноваги триватиме до весни, і той, хто краще надурить ворога, той і матиме перевагу на полі бою. Динаміка війни може мати два аспекти. На відносно твердому ґрунті збережеться така ж логіка дій, як і зараз. Якщо ґрунт буде в'язким і важка техніка не зможе рухатись, то ми перейдемо в затяжні довготривалі дуелі. В частині якості ми в 10 разів кращі. Однак в частині кількості ворог щонайменше вдвічі й досі нас переважає. Отже, рівновага. Наші якісні залпи, які досягають мети, на їхні кількісні залпи, які не дають нам поки що рухатись вперед. Але це недовго.
І якраз зараз про зиму в мене дуже багато запитань, і буду зараз їх адресувати до першого гостя нашого ефіру. Раді вітати офіцера руху опору «Вільна Україна» Андрій Тетерук з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації.
Дякую, пане Андрію, і вам навзаєм. Пане Андрію, ми знаємо, що багато військових експертів, зокрема і там частина якихось російських, вони надзвичайно сподіваються, що зима це стане фактором їхньої перемоги. Тут ми сміємося, тому що повномасштабне вторгнення якраз у лютий місяць розпочалось, і ми вже певною мірою зиму минулу пережили. Кажуть, що із сучасними озброєннями, які надають нам наші партнери, із сучасною формою і так далі, в принципі, вже фактор зими так не впливає, він не зупиняє війну. Що ви скажете? Все ж таки на нашому боці, на жаль, досвід ведення цієї війни вже понад 8 років. То чи справді сезонність може повпливати якимось чином на наших військових?
На наших військових завжди буде впливати тепло підтримки української нації. І волонтери, і просто пересічні громадяни вболівають за те, щоб наші українські захисники держави були спроможні і вдень, і вночі виконувати свої завдання. Це тепло, воно є надзвичайно підтримуючою силою і фактором, який допомагає нам чинити спротив агресії Російської Федерації. Натомість у окупантів, у них все з точністю до навпаки. Окрім ненависті, вони не зустрічають тут взагалі нічого. По-друге, у них абсолютно непідготовлене логістичне забезпечення діяльності цього угрупування в зимовий період, саме тут, на території України, тому що ми бачили, що вони достатньо великий проміжок часу були в польових таборах, ну, поблизу кордонів України, і брали участь у чисельних спільних навчаннях, і в тому числі з Збройними силами Республіки Білорусь. Тобто, ну, діяти в зимовий період для них це не відкриття якесь. Це просто вносить в певному сенсі скажімо, уточнення в те, що день набагато коротший, ніч набагато довша, і треба більше приділяти увагу тому, щоб тепловізори допомагали там виконувати завдання вночі. Ну, тобто це технічні деталі. Насправді, їх сподівання, що нібито колись там ще під час там наполеоновських війн їм допомогла зима, ну, знаєте, натягувати ту ситуацію на сучасну, це треба бути клінічним ідіотом, тому що зараз, ну, Україна точно не знаходиться в стані наполеоновських, скажімо, військ. Але саме головне, що ми на своїй території, нас тут гріє і земля, і люди, і віра в те, що ми переможемо. Їх же навпаки буде кошмарити все, і українські збройні сили, і мороз, і зруйновані ланцюжки постачання, як харчів, так і, ну, необхідної логістики. Так що ця зима для них в прямому сенсі має бути і має стати найбільшим кошмаром їхнього короткого нікчемного життя.
Пане Андрію, ще одні прогнози, які, в принципі, мають своє певне підтвердження, це те, що в Російській Федерації як продовжується прихована мобілізація, так і, ймовірніше за все, в грудні, в січні буде оголошена вже прям остаточна друга хвиля. Паралельно з цим ми розуміємо, що мобілізованих дійсно на тих військових частинах, які є ще збережені на території Росії, їх готують і тренують. Далеко не всіх кинули без підготовки на наші фронти. Тобто вони все ж таки сподіваються, що на початок наступного року вони зможуть сколотити якусь там боєздатне якесь угрупування і кинути їх проти нас. Оця хвиля ще живої сили, ще російських злочинців, які будуть перекидатися на наші території, наскільки вони можуть нанести нам ще додатковий удар? Ви знаєте, що різні чутки ходять, і похід знову на Київ, і похід на Волинь, і що там із Черніговом. То чи варто нам сприймати оцю загрозу від Російської Федерації, що вони зможуть наблизитися за результатом і неочікуваністю нападу, як щось, що ми вже пережили 24 лютого?
Ну, питання комплексне. Давайте так. Дійсно, підготовка зараз проводиться не тільки на території Російської Федерації, але й на території Республіки Білорусь. В усіх учбових центрах іде інтенсивна підготовка особового складу, як діяти, в, скажімо, підготовка одиночна, як діяти в складі екіпажу на БТРах, БМП і танках, які Росія збирається так само використовувати під час цієї агресії. Це перше. Друге, дійсно, вони сподіваються кількістю мобілізованих вирішити якісно ту мету, яка стоїть перед Кремлем, захопити Україну в той або інший спосіб. І руйнування інфраструктури, на їх думку, і медичних закладів має послабити здатність української нації до опору. Це один із допоміжних факторів реалізації. Третє.
Я би сказав, що прихованість їх намірів, вона, ну, ефемерна, тому що насправді і ті приготування до, скажімо, чергової ескалації 22-го року, вони були очевидні. Просто дехто не хотів їх сприймати як інформацію для роздумів і всіляко ігнорував. І тому ми втратили багато часу на те, щоб належним чином підготуватись і нівелювати навіть це, скажімо, повномасштабне вторгнення. За це ми зараз розплачуємось в певному сенсі, але то переможемо, будемо розбиратись, чому так сталося. Тому я думаю, що всі підготовки не призведуть ані до чого, ніж до поразки. Тому що в цей час ми, по-перше, не марнуємо задарма, ми, очевидно, готуємось до того, щоб дати відсіч на будь-якій ділянці фронту. Це перше. По-друге, зараз не потрібно додаткових якихось надзусиль для того, щоб переконувати наших західних партнерів допомагати нам чинити опір агресії Російської Федерації. Зараз, після того, як вже і інші країни, і Молдова, і Польща в той або інший спосіб потерпали від падіння російських ракет, чудово розуміють, що краще, щоб Україна була спроможня перехоплювати якомога більше ракет і захищати себе, а в тому числі і країни, які є, скажімо, мають суміжні території з Україною, і не потерпати від падіння і ракет, і інших видів агресії Російської Федерації. Тому ми будемо посилюватись, ось до чого я веду. І наше посилення технікою і вишколом особового складу, здатного працювати на цій техніці, насправді буде створювати надзвичайно позитивний, скажімо, баланс на нашу користь в протистоянні з цими чисельними ордами підготовлених, напівпідготовлених там вояків, яких Російська Федерація буде сюди направляти. Тому що, ну, називати їх насправді вояками вже не повертається язик, тому що воїн – це насамперед людина, яка розуміє, що таке дисципліна, що таке дотримання законів, але та навала, яка на нас суне, вона абсолютно не обмежує себе дотриманням чинних норм як внутрішнього, так і міжнародного законодавства, і ба більше, вони все дедалі нагадують якесь злочинне угрупування, в тому числі і з громадян Росії, які звільняються з місць позбавлення волі в обмін на те, що вони будуть продовжувати скоювати злочини, але вже проти України. Тому з таким збродом, врешті-решт, прийдеться нам мати справу, і цей зброд не буде здатен перемогти системно якіснішу, системно мотивованішу Українську націю і наші збройні сили. Тому я переконаний, що і це випробування ми пройдемо гідно і відсвяткуємо нашу перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.